Це глобальна карта голоду, складена на основі інтегрованої класифікації фаз продовольчої безпеки, яка показує місця у світі, де голод є щоденною екзистенційною проблемою для мешканців. Жовтий колір вказує на початковий рівень продовольчої проблеми, помаранчевий – рівень кризи, а червоний і коричневий – найвищий рівень шкали, рівень надзвичайної ситуації та голоду. Більшість досліджуваних країн знаходяться в Африці, але навіть серед них є одна країна, яка виділяється найбільше і позначена найвищою концентрацією червоного кольору та значків, що вказують на голод. Це Судан. 1 серпня 2024 року за шкалою IPC в Судані офіційно підтверджено стан голоду. Цей розвиток подій, останній у низці жахливих умов, що терзають Судан з моменту спалаху громадянської війни у 2023 році, може стати найбільш серйозним на сьогодні. IPC ідентифікує щонайменше 12 місць у Судані, які перебувають під загрозою голоду або де голод вже триває. Понад половину з них було виявлено в посушливому західному регіоні Дарфур, в епіцентрі більшості бойових дій, а столиця цього регіону Ель-Фашир була визнана найбільш гостро постраждалою. Продовольча криза бере свій початок у війні, що охопила Судан і не має жодних ознак завершення. Лише за останні тижні лідер Збройних сил Судану генерал Абдул Фатах Аль-Бурхан ледве вижив після атаки безпілотника на церемонії вручення військових дипломів 30 липня. А всього за 2 дні до цього, 28 липня, Human Rights Watch опублікувала 88-сторінковий звіт, в якому задокументувала надзвичайний рівень сексуального насильства, від якого страждають жінки та дівчата в умовах жорстокого конфлікту, що триває в таких ключових містах, як Омдурман і Хартум, а також Дарфурі та інших регіонах, охоплених війною. Що ж відбувається в Судані і чому про це не говорять? Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Громадянська війна, що триває в Судані, включає в себе зіткнення між двома ворогуючими фракціями – силами швидкої підтримки або РСФ, воєнізованим угрупованням на чолі з Мохамедом Хамданом Дагало, відомим як Хеметті, та суданською армією SAF на чолі з генералом Абдулом Фаттахом Аль-Бурханом. Обидві сторони мають широке коло впливових прихильників, що дозволило цьому конфлікту затягнутися і залишатися таким же кривавим, як і раніше.
Війна почалася минулого року після розбіжностей між двома амбітними лідерами щодо злиття РСФ з суданською армією. Конфлікт незабаром вибухнув на вулицях Хартума, а також у сусідньому місті Омдурман та в багатьох інших частинах країни. Однак, як це часто буває в цьому регіоні світу, історія була б неповною без місцевого деспота, який узурпував владу в країні на багато десятиліть. Такою фігурою для Судану став Омар Аль-Башир, який правив африканською країною протягом 30 років до 2019-го. Аль-Башир був військовим, який прийшов до влади у 1989 році, коли очолив переворот і повалив уряд Садика Аль-Махді, єдиного демократично обраного лідера Судану на сьогоднішній день. Після чотирирічного переходу уряду Башир проголосив себе президентом Судану у 1993 році і залишався ним протягом наступних 25 років, протягом яких він підготував ґрунт для нинішньої громадянської війни. Він докорінно змінив політичну систему і створив мережу підтримки, яка складалась з переважно представників арабського племені бедуїнів, до якого він сам належав. Його правління також ознаменувалося поверненням до консервативного ісламського суспільного устрою і законів, які були значною мірою послаблені за часів правління Махді. Шаріат було запроваджено в Судані в усіх регіонах, окрім трьох переважно християнських на півдні країни, разом із суворою системою покарань, на яку вплинула ісламська теологія. У 1993 році Державний департамент США офіційно включив Судан до списку країн-спонсорів тероризму через докази його підтримки різних організацій, включаючи Аль-Каїду. Аль-Башир навіть приймав Усаму Бен Ладена в Судані протягом декількох років у середині 90-х, людину, яка вже тоді була відома як спонсор ісламського терору в усьому світі. Але, мабуть, найгіршою і найбільш значущою рисою правління Аль-Башира були його дії в регіоні Дарфур на початку 2000-х. Дарфур, або земля народу Фор – це посушливий регіон, розташований на заході Судану. Він є домівкою для населення, що складається в основному з чорношкірих африканців, переважно етнічних груп фур, масалітів і загава, які сповідують переважно мусульманство або анімалізм. Ці групи жили у напруженому співіснуванні з кочовими арабськими племенами, які також населяли регіон, з якими часто виникали земельні суперечки і звинувачення у крадіжці худоби. Конфлікт спалахнув у 2003 році, коли місцеве дарфурське населення, представлене визвольним рухом Судану та рухом за справедливість і рівність, повстало проти уряду Судану. На той час суданські військові були зайняті або боротьбою з повстанцями в Південному Судані, або охороною нафтопроводів уздовж узбережжя Червоного моря. Тому, коли урядові сили були розтягнуті, Аль-Башир озброїв місцеві арабські повстанські загони Дарфуру для боротьби з повстанцями.
фактично давши їм свободу дій, щоб знищити повстання будь-якими засобами, які вони вважали за потрібне. Ці арабські загони стали відомі як джонджавіди або дияволи на конях і стали сумнозвісними за проведення варварської кампанії насильства, однієї з найжахливіших, які бачив світ у 21 столітті. Протягом наступних кількох років джанджавід здійснювали масові вбивства, широкомасштабне сексуальне насильство, грабували і знищували цілі села, а також спричинили величезне переміщення населення Дарфуру, багато з яких втекли через кордон у сусідній Чад. До 2008 року, за оцінками ООН, було вбито щонайменше 300 тисяч людей, а ще 3 мільйони були змушені покинути свої домівки внаслідок дій об'єднаних сил суданської армії та джанджавідів на тлі суцільного насильства і жорстокості. Джанджавіди були дуже мобільними і швидко пересувалися великими просторами регіону на конях або в колонах з фургонів 4х4. З цієї причини війну в Дарфурі навіть іноді називають війною лендкрузерів. Така мобільність дозволяла їм спустошувати села і рухатися далі, а також атакувати рухомі колони переміщених осіб, яким доводилося пересуватися пішки. Війна тривала близько 5 років, і її майже не висвітлювали світові ЗМІ, що дозволило насильству не припинятися. Державний департамент США назвав події в Дарфурі геноцидом ще у 2004 році, але не було вжито жодних рішучих заходів, щоб запобігти насильству, і вбивства, і переміщення тривали ще багато років по тому. В центрі насильства, вчиненого джанджавідами, було кілька діячів, які стали близькими політичними союзниками Аль-Башира. Одним із них був Мохамед Хамдан Дагало, людина, яку Аль-Башир вихваляв і нагороджував за свої дії в Дарфурі. Вважається, що Дагало був у самому центрі дій Джанджавід у Дарфурі, особисто організовуючи багато системних грабежів і масових вбивств, які були характерні для цього руху. Але міжнародні прокурори так і не висунули жодних звинувачень проти Дагало, а після 2008 року інтенсивність війни в Дарфурі почала знижуватися, головним чином тому, що жорстока тактика, яку застосовували джанджавіди, дозволила придушити повстанців. Джанджавіди були перетворені на приватну службу безпеки Аль-Башира, яка у 2013 році отримала назву «Сили швидкої підтримки» РСФ. Дагало був призначений лідером РСФ, а також отримав від Аль-Башира ласкаве прізвисько Хеметті або «Мій захисник». Незабаром він став одним із найбагатших і найвпливовіших людей в Судані, незважаючи на докази того, що він скоїв деякі з найжахливіших актів насильства в ході війни.
Незважаючи на жорстоку тактику, до якої вдавався Аль-Башир, щоб утримати свою владу, його падіння все ж таки настало. З часом масштаби насильства, вчиненого урядом Аль-Башира проти власного народу в Судані, почали набувати певного розголосу, і в міру того, як зростали звинувачення в геноциді, у 2008 році Міжнародний кримінальний суд МКС видав ордер на арешт Аль-Башира. Цей ордер так і не призвів до обвинувального вироку, і багато африканських країн не виконали наказ МКС про його арешт. Але тріщини в режимі лише зростали. Економіка Судану почала давати збої через комбінацію санкцій, накладених різними країнами через конфлікт у Дарфурі, а також через втрату нафтових доходів через незалежність Південного Судану, який відокремився у 2011-му. Країна почала відчувати гостру нестачу твердої валюти, що супроводжувалося швидкою інфляцією і девальвацією суданського фунта. Народне невдоволення зростало, і коли падіння Омара Аль-Башира нарешті настало, воно було жорстким і швидким. У 2018 році на тлі глибокої економічної кризи Аль-Башир урізав субсидії на пшеницю та паливо, що призвело до різкого зростання цін на них. Це виявилося останньою краплею. Незабаром на вулиці суданських міст вирвалися антиурядові протести, можливо, розуміючи, що для літнього і бездітного Аль-Башира наближається кінець, а можливо, просто відчувши політичну можливість, армія вирішила приєднатись до громадян. 11 квітня 2019 року військові скинули Аль-Башира і ув'язнили його. Незабаром було створено перехідний уряд на чолі з генералом Абдулом Фатах Аль-Бурханом, високопоставленим генералом суданської армії. Цікаво, що ополчення Джанджавід на чолі з Хеметті також підтримало переворот. Мій захисник Хеметті зрадив і допоміг посадити Аль-Башира до в'язниці, а сам став заступником Аль-Бурхана в тимчасовому уряді. Їхня співпраця також була результатом взаємної вигоди. Аль-Бурхан потребував підтримки Хеметті та його РСФ, який мав значну військову силу, а Хеметті потребував легітимності, яку забезпечувало його партнерство з армією. Але хоча перехідний уряд мав на меті очолити рух до стабільної і демократичної системи правління, цей план проіснував недовго. Насильство породжує насильство. Перехідний уряд швидко показав, що так само готовий використовувати жорстоку тактику проти протестувальників. У червні 2019 року відбулася хартумська різанина, коли сили Аль-Бурхана і Хеметті придушили продемократичний протест розправою над учасниками. Понад 120 людей було вбито, сотні отримали поранення, а понад 70 жінок було зґвалтовано.
Цей інцидент став страшним передвісником насильства, що чекало попереду. Неважко здогадатися, що в державі, організованій як злочинна організація, як тільки чинний бос зникає з поля зору, претенденти на трон думають не про те, як передати владу народу, а про те, як прибрати її до своїх рук. Якби був лише один явний претендент, боротьба могла б бути відносно мирною. Однак тут було два кандидати, і жоден з них не бажав відступати. Аль-Бурхан, як голова перехідного уряду і керівник регулярної армії, наполягав на швидкій і повній інтеграції сил швидкої підтримки Хеметті до складу суданської армії. Хеметті, однак, чинив опір, побоюючись втратити контроль над своїм формуванням і політичну позицію. Напруженість тривала місяцями і, врешті-решт, посилилась. Зрештою, 15 квітня 2023 року між двома сторонами розпочалися регулярні бойові дії в столиці Хартумі, відкривши ще одну главу в болючій історії Судану. Розпочалася громадянська війна в Судані. Коли конфлікт розпочався, він швидко призвів до паніки та плутанини на вулицях Хартума. Іноземних громадян швидко виганяли з країни, а місцеві жителі шукали притулку де тільки могли. Цей конфлікт дуже відрізнявся від далекої війни в Дарфурі, яка відбувалася виключно на ізольованому заході країни. І тому жителі Хартума і Омдурмана не пам'ятали про неї. Але зараз ці міста опинилися в епіцентрі бойових дій. Після жорстоких зіткнень Хартум і Омдурман влітку 2023 року опинилися під майже повним контролем РСФ. На цей час конфлікт подолав річну позначку. Територія Судану була майже рівномірно розподілена між РСФ на заході, включно з усім Дарфуром, і суданською армією на сході. Уряд перемістився до відносно безпечного міста Порт Судан на узбережжі Червоного моря. Центр, включно з обома великими містами, залишається спірним донині, і там тривають масштабні бої. А на півдні деякі невеликі ділянки території контролюються народно-визвольним рухом Судану, повстанським угруповуванням, що перебуває в союзі з Південним Суданом. Масштаби гуманітарної катастрофи, спричиненої конфліктом, вражають. Міжнародний комітет порятунку оголосив, що загинуло щонайменше 15 тисяч людей, але додав, що справжня цифра може сягати 150 тисяч. Кількість переміщених осіб, згідно з тим же джерелом, становить близько 12 мільйонів, більшість із них внутрішньо переміщені особи. Крім того, близько половини населення Судану або близько 25 мільйонів людей потребують гуманітарної допомоги.
Серед усього насильства і жаху, що відбувається в ході війни, РСФ несе особливу відповідальність за деякі з найжахливіших злочинів, скоєних під час конфлікту. Насправді, коли РСФ були причетні до цього, це було лише питанням часу, коли варварство, яке безкарно здійснювали джанджавіди, стало очевидним. Ця жорстокість була помітна неозброєним оком ще на початку конфлікту. У червні 2023 року губернатор Західного Дарфуру Хаміс Абакар привернув увагу до невимовного насильства, що охопило дарфурське місто Ель-Дженіна. Через кілька годин він був викрадений і вбитий бойовиками, які, ймовірно, належали до РСФ, в одному з небагатьох широко висвітлених політичних вбивств під час конфлікту. Необхідно пам'ятати, що РСФ і SAF підтримуються низкою іноземних держав і недержавних суб'єктів, кожен з яких має свої власні, насамперед економічні або стратегічні причини для участі в конфлікті. В конфлікті також беруть участь іноземні бойовики з обох сторін, з усього центральноафриканського регіону і таких країн, як Чад, Нігер, Мавританія і Малі. РСФ дозволив своїм бойовикам брати участь у розграбуванні майна в захоплених регіонах, а награбовані речі з Судану потрапляють на ринки в регіоні Сахеля, які стали відомими як так звані ринки Дагало, названі на честь Хемедді. Дійсно, економіка цього конфлікту є його головною рушійною силою, і без неї він не протримався би місяця. Судан має величезні запаси золота. Багато суданців вірять, що цей цінний ресурс одного дня зможе переломити похмуру економічну ситуацію в країні, особливо в Дарфурі, де знаходиться більшість родовищ і шахт. Тим часом регіон Дарфур знаходиться під контролем РСФ, що робить Хемедді дуже багатою людиною. Таким чином, відмовляючись поступатися Аль-Бурхану, Хемедді знав, що окрім сильного воєнізованого формування, він також має доступ до економічних ресурсів, необхідних для ведення війни будь-якого типу. Таким чином, лідер РСФ має можливість продавати золото, а цінність цього ресурсу дозволяє йому укладати значні договори про альянси. Мабуть, найважливіший із них він уклав з шейхами Об'єднаних Арабських Еміратів, які, як відомо, забирають більшу частину золота з Дарфуру, афінують його, а потім вигідно перепродають. Але як Хемедді експортує золото до Еміратів, коли суданські порти перебувають під контролем армії Аль-Бурхана? Йому допомагає ще один місцевий узурпатор трону, лівійський генерал Халіфа Хафтар. Хафтар є командувачем Лівійської національної армії, яка контролює східну частину Лівії, що також прилягає до західної частини Судану, яка перебуває під контролем РСФ. Передбачається, що Хафтар сприятиме перекачуванню ресурсів Судану від імені РСФ і в зворотньому напрямку за частку прибутку від усієї згоди. Природно, що Хафтара у своїй внутрішній грі підтримують і Об'єднані Арабські Емірати.
Ця угода забезпечує РСФ стабільним джерелом фінансування, а також зброєю і матеріалами, які мають вирішальне значення для його військових зусиль і дозволили йому отримати значні прибутки на ранніх стадіях війни. Незважаючи на все це, у вас може виникнути спокуса подумати, що навіть під час великої внутрішньої кризи парамілітарна організація не може зрівнятися з постійною армією цілої країни, але є кілька речей, які грають на користь РСФ. По-перше, вони загартовані в боях. РСФ більше не є воєнізованим збіговиськом. Окрім ветеранів, які пройшли війну в Дарфурі, РСФ вважалися частиною суданської армії, а отже у 2010-х роках пройшли стандартну бойову підготовку. Деякі з бійців РСФ були відправлені як найманці для підтримки військових зусиль Саудівської Аравії в Ємені, де отримали подальший досвід сучасної тактики і знання про асиметричну війну. У розпал конфлікту в Ємені суданські бійці налічували близько 40 тисяч осіб, яким Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія запропонували високу винагороду за участь у спільному наступі проти повстанців-хуситів. Досвід, набутий під час виконання брудної роботи для Аль-Башира в Дарфурі та Ємені, дозволив РСФ діяти більш-менш стабільно з моменту початку війни в Дарфурі на початку 2000-х років. Це разом із допомогою та арсеналом зброї, наданими ОАЕ, перетворило РСФ на добре забезпечену та небезпечну бойову силу. Тим часом суданська армія не дуже багато зробила за цей час, оскільки Судан перебував у стані миру і не вступав у конфлікт із Південним Суданом навіть тоді, коли останній відокремився у 2011 році. Існують також деякі докази, що свідчать про те, що Аль-Башир не цілком довіряв ЕСФ, так як РСФ, внаслідок чого останні були його основним вибором для будь-яких військових операцій. Додайте до цього вище згадане золото і сформовану командну структуру, і ми отримаємо своєрідну державу в державі. Дарфурське золото, однак, привернуло увагу не лише Абу-Дабі, але й Москви. Дорогоцінний мінерал розглядається як основна мотивація присутності російських найманців з групи Вагнера, які з'явилися в Судані ще до початку війни. Доступ до золота в Дарфурі дозволив Росії компенсувати економічні витрати, спричинені західними санкціями після вторгнення в Україну. Натомість Росія відправила своїх найманців до Судану, де вони діють у тандемі з РСФ, тренуючи і підтримуючи їхні просування. Можливо, вони підтримують їх і сучасним озброєнням, таким як безпілотники. Як ми вже згадували у вступі, Абдул-Фатах Аль-Бурхан, нинішній тимчасовий лідер країни, ледь не загинув від удару безпілотника наприкінці липня. Сам факт, що РСФ змогли знайти і атакувати лідера країни, красномовно свідчить про їхню потужну розвідку і можливості. Тим більше, що на Аль-Бурхана напали в місті Джубайт, яке знаходиться недалеко від Червоного моря.
понад 500 кілометрів від найближчих районів, підконтрольних РСФ. Така здатність до атаки на великій відстані – це далеко не те, що у війні лендкрузерів, в якій брали участь переважно люди з гвинтівками на конях і кулеметами, встановленими на кузовах автомобілів. Тим не менш, окрім Еміратів і Росії, в Судані вже деякий час присутній третій великий гравець – Ісламська Республіка Іран. Однак, всупереч видимості, Тегеран підтримує не ту ж сторону, що й Москва, а супротивну суданську армію. Іран відіграє активну роль у конфлікті на боці SAF, щонайменше з початку цього року. Мотивація аятол полягає в тому, щоб зміцнити свої позиції в Африці в рамках розширення своїх зовнішньополітичних цілей і отримати доступ до узбережжя Червоного моря, стратегічної морської магістралі. В обмін на це вони надають SAF високотехнологічну зброю, таку як безпілотники, що дозволило уряду досягти успіхів на полі бою і відкинути деякі успіхи РСФ за минулий рік. Але якщо є ще одна річ, яку слід зрозуміти в цьому конфлікті, то це помітна байдужість світу, як близького, так і далекого, яка дозволила йому розгорітися. Це ще одна причина безкарності РСФ. Для більшості світової спільноти конфлікт залишається ще одним незначним кровопролиттям в Африці. З появою низки інших гарячих точок у світі жодна з великих держав не хоче надмірно втягуватися у війну, яка, нагадаємо, точиться на неймовірно великій території Судану. За винятком таких сторін, як Росія, Емірати та Іран, які розглядають війну як засіб досягнення мети. Так вже було під час війни в Дарфурі, коли дуже мало було зроблено для того, щоб зупинити надзвичайне насильство, яке чинили джанджавіди проти в основному беззахисного населення Дарфуру. В той час дехто припускав, що Державний департамент США надавав пріоритети мирним домовленостям у Південному Судані, а конфлікт у Дарфурі був другорядним пріоритетом, як це і сталося. Зараз з війнами в Україні та Газі, а також із завислою війною з Хезболою, ще важче для міжнародних гравців звертати увагу та діяти попри величезну кількість жертв у нинішньому конфлікті. А які ж перспективи на майбутнє? За підтримки Ірану SAF вдалося досягти територіальних успіхів у 2024-му, повернувши деякі ділянки території в Центральному Судані, а також друге місто Омдурман у червні 2024 року. РСФ продовжує контролювати більшу частину столиці Хартума. Але якщо SAF вдасться досягти успіху, вона може повернути собі і це місто.
Особливо зважаючи на те, що за останньою інформацією відбувся великий поворот, оскільки, як кажуть, росіяни перейшли на бік ASF від RSF, можливо, під тиском Ірану або для адаптації до змін. Але те, що може статися, якщо не вдасться досягти мирних домовленостей, це розкол держави і заморожений конфлікт, подібний до поділу території в Сирії і сусідній Лівії. Дарфур залишається беззаперечно в руках РСФ, який він, ймовірно, намагатиметься зміцнити і утримувати під своїм контролем на невизначений час. Це залишить уряд під контролем більшої частини Судану, але з військовим ватажком в особі Хемедді, який контролюватиме величезну територію західної половини країни. Насправді, саме випадок з Лівією може слугувати наслідком. Наразі лівійський перехідний уряд контролює лише близько чверті території країни, а влада деяких військових ватажків, таких як Хафтар, які виступають проти нього, залишається величезною. Хоча між Лівією і Суданом не можна проводити пряме порівняння, це дуже різні країни з різними культурами, населенням, топографією, історією і кліматом, тим не менш розкол, який пережила Лівія, відбувався за схожих обставин, що і в Судані. За даними Ради з міжнародних відносин, Лівія перетворилася на відкритий майданчик для дешевого експорту газу і супермаркет зброї, що в свою чергу безпосередньо вплинуло на конфлікт в Судані. І якщо конфлікт дійсно стане схожим на лівійський або сирійський, це безумовно може зіграти на користь Хемедді. З двох генералів саме Хемедді може втратити набагато більше в разі поразки у війні. Тому не лише доведеться відповідати за цілу низку воєнних злочинів, скоєних як під час нинішньої громадянської війни, так і під час війни в Дарфурі, але він також втратить свої важелі впливу і безпеку як власник величезної приватної армії. Отже, навіть якщо SAF вдасться витіснити RSF з Хартума і Омдурмана, RSF швидше за все окопається в Дарфурі, намагаючись створити патову ситуацію, яка залишить регіон в руках Хемедді і дозволить йому продовжувати грабувати його ресурси. Припинення вогню, з іншого боку, дозволило б РСФ відновити свої сили і відновити наступ у будь-який час. У такому випадку на плечі РСФ також не ляже тягар відповідальності за спустошену країну, відбудову і відновлення нормального життя в зруйнованих містечках Центрального Судану, що безсумнівно ляже на плечі суданського уряду. З іншого боку, РСФ в Дарфурі майже напевно продовжить свою політику розпусти, яку проводять бойовики Хемедді і Джанджавід проти тамтешнього африканського населення.
У всіх аналітичних дослідженнях цього питання ретельно обговорюються елементи стратегії великої геополітики або ключові гравці. Але за стінами боротьби за владу ми бачимо жалюгідний ландшафт людського спустошення. Безконтрольний аморальний РСФ несе відповідальність за жахливі злочини, але не варто піддаватися ілюзії, що суданська армія Аль-Бурхана є носієм цивілізації. SAF зі свого боку винна у власній жорстокості. Вони неодноразово проводили килимові бомбардування утримуваних повстанцями районів, мало турбуючись про розташованих там цивільних осіб, а також блокували доступ допомоги до районів, утримуваних РСФ, яка могла б полегшити людські страждання. SAF також звинувачують у використанні іноземних бойовиків-джихадистів для поповнення своїх сил, і дехто припускає, що залучення Об'єднаних Арабських Еміратів також мало на меті зупинити присутність ісламістських угруповувань, якими SAF, як нащадок ісламістського режиму Омара Аль-Башира, певною мірою симпатизує. На жаль, остаточна кількість жертв конфлікту може бути невідома до завершення бойових дій, і вона, швидше за все, буде колосальною. Кількість загиблих вже, ймовірно, значно перевищує загальну кількість загиблих від війни в Газі і може навіть досягти кількості жертв війни в Україні. Крім того, масовість сексуального насильства, ймовірно, не має аналогів серед цих трьох конфліктів. Тиск на учасників конфлікту з вимогою покласти край конфлікту зростає, а мирні переговори, що відбуваються в Женеві під керівництвом США та ООН, можуть дати певну надію на його вирішення. Але ця мотивація перевіряється різними зацікавленими групами, чиє бажання продовження конфлікту є сильним. Якщо мирні переговори проваляться, як це сталося з попередніми подібними переговорами в Саудівській Аравії, цілком ймовірно, що конфлікт лише продовжиться у своїй жорстокості. Після падіння режиму Омара Аль-Башира багато суданців сподівалися, що нарешті настали кращі часи, але вони не настали. Натомість з'явився жнець, старий як світ, і його ім'я було Жага до влади. Дякуємо, що були з нами. Ваша підтримка важлива в цей нелегкий час. Щоб війна в Україні якнайшвидше завершилася, підтримуйте Сили оборони України. За можливості і наш проект. Реквізити в описі.